Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Вітаю вас. Сьогодні до студії ми запросили чи не наймолодшого старосту старостинського хутірського округу в Вінницькій міській раді Владислава Кривешко. Владиславе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, радий вас вітати.
Є молодші за вас старости?
В області, в Україні.
А як хочете в області, а хочете в Україні, якщо орієнтуєтесь.
В області. І в області, і в Україні немає. Ну, в Україні досить важко проаналізувати, бо старостинських округів більше, ніж 5 тисяч. І насправді ну, важкувато буде оцінити ситуацію. Проте, от недавно, до речі, мені ну, людина, яка працює на високій державній посаді, стверджувала, що наймолодший. Ну, думаю, певно, наймолодший. Але мені подобається, що наймолодший староста найбільшого округу в Україні за населенням. От оце для нас показник.
Скільки в вашому окрузі населення?
На 1 січня 2024 року 12 980 зареєстрованих осіб. Проте, ну, далеко не всі особи зареєстровані, які фактично проживають. Ну, велика кількість.
А яку кількість із тих, хто проживає, ви знаєте особисто? Я не кажу, можна не досконало в цифрах, але більшу, меншу, третину.
Угу. Ну, тут точно треба сказати, що ми велика дружня родина, насправді, і вінницькі хутори, Писарівка, Щітки, вони точно, я впевнений, відрізняються дружністю своїх мешканців. Цьому передували певні історичні, звісно, події, ну і передують ті події, які відбуваються зараз. Ми дуже сильно згуртовані, і я можу, в принципі, я можу сказати, що я буду впевнений в своїх словах, і 2/3 населення – це люди, з якими я хоч один раз колись мав якусь там розмову, ну не просто коротку розмову, там привітання, а нормальну, змістовну, ґрунтовну розмову.
І тому ви знаєте майже всіх.
Я думаю, з 2/3 так точно.
У вас вже достатній досвід вашої роботи. От які ви можете висновки зробити? 9 років, в принципі, ви працюєте в органах самоврядування і 4 роки або четвертий рік старостуєте.
Четвертий рік, так. Угу.
Чи зробили для себе якісь висновки? Ну, прийнято так, там починається, десь закінчується один рік, починається другий, і все одно якийсь думаєш, от так би я зробив от цього року, а от до цього я так би ніколи не робив цих помилок. Чи проводите ви такий самоаналіз?
Звісно, ну, самоаналіз він постійно. Це така річ, яку треба проводити постійно, день в день. Від того, як ми відкриваємо наші очі зранку, до того, як ми закриваємо їх в кінці дня, це така штука, яка має бути просто апріорі постійно. І, звісно, якщо глобальніше говорити про це питання, то точно можна сказати, що певні якісь підсумки ми, звісно, підводимо завжди. Але один загальний підсумок, який можна провести за ці роки, Де я знаходжуся на посаді старости в Вінницькій міській раді, так це точно те, що команда Вінницької міської ради – це найпотужніша структура в Україні. Мені є з чим зрівняти насправді, хоч не дивлячись на мій молодий вік, але є з чим зрівняти. І така команда, як Вінницька міська рада, це люди, які будуть працювати тільки на розвиток своєї територіальної громади. Ну і звідси виходить інший підсумок, який можна як причинно-наслідковий зв'язок підвести, резюмувати, що ми будемо розвиватися, не дивлячись ні на що, завжди. Які б не були тяжкі часи в країні, розвиток не буде ніколи зупинятися, тому що нас оточують люди і працює команда реальних справжніх професіоналів.
Ви прихильник дій і швидких рішень.
Можливо, дій, але рішення швидкі бувають різні, обґрунтованих швидких рішень.
Дякую за уточнення.
Тільки так.
От саме таким рішенням було взяти участь у конкурсі, напевне, подати заявку на грантовий проект, який сьогодні допомагає вам створити хутірський молодіжний простір. Розкажіть, я знаю, що майже рік минув з того часу, як ви почали цю роботу і, зрештою, уже днями почали реалізовувати цю ідею у життя.
Угу.
Що зробили, на якому етапі і коли повноцінно буде реалізовано класну ідею для молоді?
Ну, насправді, передувало дійсно, як ви сказали, така велика там річна робота до фактично якби реалізації проєкту молодіжного хутору, а так саме так називається наш майбутній молодіжний простір, який ми вже реалізовуємо. Дійсно, десь протягом року ми працювали над тим, щоб залучати молодь тим чи іншим чином. Це і через культурно-мистецькі заходи, і через освіту. А знову ж таки, повертаючись до освіти, то важливо сказати, що вже фактично третій рік працює нова команда у наших освітніх закладах, закладах середньої освіти та й, в принципі, в закладах дошкільної освіти, які завдяки своїй наполегливості, десь нашій підтримці, десь підтримці громади, реально трансформують освіту. Знову ж таки, ми повертаємося до питання молоді і такими от маленькими кроками, по суті, нюансовими рішеннями ми підводили до такого бажаного проекту, як молодіжний простір. І тут варто згадати і подякувати ще раз, вкотре я дякую громадській організації «Молодь 3.0». Це молодіжна організація, яка Працює над створенням молодіжних просторів та й, в принципі, розширення молодіжної політики в цілому у Вінницькій області, та й, в принципі, в них є, я так розумію, намагання і за межами Вінницької області працювати. Дуже дякую, це така порядна команда, насправді, яка допомогла нам з участю в грантовій програмі. Це третя хвиля грантової програми «Тримай» від громадської організації ЙОСАП, яка реалізується за ініціативою Дитячого фонду ООН та ЮНІСЕФ і за кошти Німецького банку реконструкції і розвитку КФВ. Тому, якби прийнявши участь спільно з громадською організацією «Молодь 3.0», ми фактично там одні з перших отримали інформацію про те, що ми виконали всі умови, пройшли фінал і в фіналі виграли такий довгоочікуваний грант.
Угу. Владиславе, яким бачите цей молодіжний простір? Яким він буде?
Ну, точно можу сказати, що вигравши грант в 500 000 гривень, ми його бачимо не на півмільйона. Ми хочемо вкласти в нього більше. Знову ж таки,
А є такі можливості? Ви їх шукаєте додатково?
у нас є можливості, нас підтримує бізнес, якби у нас є певний такий спонсорський пул. Це люди, яким, як вже показують роки, не байдуже їхня територіальна громада, які і молодь в тому числі, які будуть приймати участь.
І молодь?
Ну і 100% ми будемо туди вкладати душу. Знаєте, душа і з душею зроблені справи, вони безцінні. І це точно не на, як я вже сказав, не на півмільйона буде справа, а справа, скажімо так, хай буде в лапках на всі гроші. І працювати ми будемо і вже працюємо дуже системно і дуже серйозно. Тому що на сьогодні для нас розвиток молоді і створення такої системи, як молодіжний хутір у нашому окрузі, є питанням, ну, хай воно буде з пріоритетністю майже номер один. У нас є пріоритетність війна, звісно, і допомога нашим військовим, якби і в цілому згуртованість щодо перемоги над рашистами, але якщо ми перейдемо до наступних пріоритетів, то пріоритет номер один – це розвиток молоді. Це наше майбутнє і, безумовно, ми будемо тут працювати.
Чи велика у вас гурт молоді? Скільки молодих людей? І чи очікуєте ви, що ось цей простір молодіжний буде затребуваний молоддю? Тому що можна створити найкраще, але можуть не піти. Можливо, молодь хоче іншого.
Ось, 100% будуть користуватися. У нас молодого населення, ну саме це від фактично там від 16-18 років до 35, як класифікується молодь, у нас більше 40% такого населення. Насправді, якщо ми згадаємо, що у нас 13 тисяч, то давайте 40%, то більше 5 тисяч це реально представники молоді.
Це має бути дуже великий хутірський молодіжний центр, молодіжний хутір, як він називається.
Великі, великі. Звісно, ми розуміємо, якби, що Не всі далеко там люди будуть не те, що зацікавлені, а будуть приймати просто участь у тих чи інших ініціативах цього простору.
Угу.
І я навіть даю вам гарантію, що десь 25-35 років, в принципі, в людей виклики трошки зараз посерйозніше, і дивлячись на те, як прогресуємо ми як суспільство, то це рік за 3, а то й за 5. І в цих людей інші переживання, інші якісь пріоритети будуть, це треба зрозуміти.
Пріоритети.
Але от щодо розвитку підлітків і розвитку, хай це так буде, студентства, молодого студентства, то так точно, цей простір він стане в нагоді. І ми хочемо запровадити там дуже багато цікавих ініціатив. Це і кінопокази, ну і відповідно ми підготовлюємо все технічне оснащення для цього. Це і кінопокази, це і тренінгова робота з різними спікерами, це і робота, в принципі, там в малих колах щодо там малого підприємництва, саме дитячого підприємництва.
Тобто у вас вже є програма, ви вже знаєте, що ви хочете, щоб було там.
Звісно, ми без цього не могли би його робити. У нас, якщо найменше, це перед грантодавцями нам потрібно було розказати про наші якісь такі наміри, і не якісь такі, в принципі, наші системні наміри.
Угу. Угу.
І, звісно, це для самих себе. Ми ж зустрічаємося з нашою молоддю.
Угу.
Нам треба про щось говорити, а це має бути відверта розмова, а не просто на придумані якісь там де-юре речі, які фактично будуть як програмна робота, яка, можливо, не завжди там виконується. Ні, це робота фактична, реальна, яка 100% вона для цих підлітків та й молоді робиться і буде реалізована в майбутньому.
У вас досить таки активно культурне, історичне, спортивне життя вашого старостинського округу. Прикладом, днями відзначали чергову річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, 210-ту, і у вас навіть не один захід, там цілий комплекс заходів. Потім команда футболістів готується до міських змагань. Як ви це все організовуєте? Хто це все курує? І як так виходить, що настільки таке насичене життя достатньо в громаді?
Ну, як я вже сказав на початку нашого ефіру, у нас дуже велике історичне підґрунтя в наших населених пунктах. І, знаєте, для того, щоб це все працювало, треба було лише задатися питанням, як це питання підняти, організувати, поставити на ноги. Коли є гарна ідентичність, пропрацьована ідентичність, у нас є що пропрацьовувати насправді. У нас прекрасні населені пункти. В Щітках розвинуто рогозоплетіння, наприклад. В Писарівці, так як ви вже сказали, ми маємо один єдиний, ну як вже в колишніх рамках Вінницького району, пам'ятник Тарасу Шевченку. Так само ми говоримо про Вінницькі хутора, там і цілющі джерела, починаючи від цілющих джерел, закінчуючи ну, великими діячами і сучасного часу, в тому числі і військовими, які поклали своє життя далеко на найпростіших, а можливо найскладніших в історії України завданнях.
Це я говорю про генерала Максима Шаповала. Ось. І розумієте, ця ідентичність, її просто треба пропрацьовувати. І наша команда її пропрацьовує. Ми ще 2 роки тому створили таку системну програмну річ. Це, я навіть не знаю, як це сказати, це не місце, це комплекс подій, заходів, людей, місць і усього дотичного.
Тобто ви вивчили досконало історію і продумали...
Ні, ми створили от такий, хай це буде напрямок нашої діяльності, «Ми дивовижні».
Угу.
«Ми дивовижні» – це така платформа, хай це буде так, це платформа, на якій ми розвиваємо нашу історичну цінність.
Проект.
Ми піднімаємо історичні підвалини. У нас працює команда, невеличка команда, але істориків, які досліджують ті чи інші факти, піднімають архівні відомості по нашим населеним пунктам. І на сьогодні можна ствердно сказати, що при перейменуванні вулиць, от коли 1,5 роки тому у нас було таке інтенсивне деколонізація наших назв топонімів, ми до цього підійшли дуже серйозно, максимально серйозно.
Угу. Серйозно?
І в Щітках сьогодні є вулиця, іменована на честь Івана Луса. Дуже мало людей знає, хто такий Іван Лус. Та я вам скажу, я особисто навіть не знав, хто це такий.
Ви дізнались, коли почали працювати, відкривати документи, так?
Я дізнався, коли ми почали з цим працювати. І насправді ті архівні документи дуже важко було дістати.
Скажіть для наших глядачів, хто це такий?
Я дуже дякую представникам команди комунального закладу «Музей Вінниці», в першу чергу. Вони нам допомогли дістати ці документи. І нашому юному досліднику Дмитру Власюку, який навчається на історичному факультеті, до речі, він наш житель, житель Щіток. Так от, Іван Лус – це представник просвіти, який фактично в Першу світову війну відіграв в цьому населеному пункті доволі таку серйозну роль щодо розвитку саме культурної спадщини та й, в принципі, саме взаємодію між людьми. Там дуже велика історія, дуже цікава. Якщо людям буде цікаво, ви просто можете поцікавитися через хештег в Фейсбуці «Ми дивовижні», тому що інформацію про Івана Луса ви не знайдете в відкритих джерелах.
Угу.
А от там, де ми розміщали, чому ми перейменовували такі вулиці, можна подивитися на це. Тому так, ми дуже сильно маємо такий гарний ідентичний код, оцей от історичний.
І це дозволяє вам бути такими активними, активна громада і цікава громада.
Активна, цікава. Наші люди, вони, я ж кажу, вони володіють такими якостями дуже хорошими, і нам потрібно лише це все організувати. Правильно організувати, дуже професійно. Це ми і робимо як команда.
От зараз ви збираєтесь, точно знаю, організовувати післязимове прибирання у громаді. Як зазвичай це відбувається і, можливо, особливість цього року? І, ну, от не можу не запитати, для чого прибирати навесні, якщо можна краще не смітити і не залишати сміття там різного калібру, і пластики, і пляшки, і пакети, і все інше. Як в цьому напрямку у вас ведеться робота?
Ну, насправді, ми від цього нікуди не підемо. Ну, на жаль, людина смітила і буде смітити. Треба з цим працювати, щоб люди смітили менше. Оце точно. Але це виховання. Це виховання наших людей в першу чергу. Проте, я вам скажу так, якщо дивитися на рівень самосвідомості населення Вінницько-Хутірського округу, так точно, що він збільшився в рази за останні 3 роки. Як ми
Менше сміття вивозите?
так. Я вам скажу, що ми ліквідували в перші півтора десь роки всі стихійні сміттєзвалища, які були на території колишніх сільських рад, на території нашого округу.
Угу.
Фактично, це майже 3 десятка стихійних сміттєзвалищ. Це дуже велика робота. Я дуже дякую людям, які були включені в цю роботу. Це і комунальні служби всі Вінницької міської ради, починаючи від Вінницького шляхового управління, закінчуючи там ековіном, комбінатом комунальних підприємств.
Угу.
Це люди, жителі нашої територіальної громади.
Що найважливіше, напевне,
Це ми, боже, ми, я особисто. Ну, на це ж неможливо просто було дивитися. Ну, як так можна? Не можна жити в смітті. І на сьогодні фактично ні одне стихійне сміттєзвалище не відновилося.
це результат.
Це результат. І я дуже вдячний нашим людям, в першу чергу, тому що це показує рівень самосвідомості. Да, випадкове сміття, його досить немало, я скажу так, але в тому числі і випадкове сміття стало менше. Це ефект розбитих вікон. Всі прекрасно знають, да.
Достатньо одне вікно розбити, і будуть інші. Як цього року будете організовувати прибирання і яких результатів, знову ж таки, хочете досягти?
Ну як, стабільно, виважено і дуже серйозно підійдемо до цього процесу, як ми завжди підходимо.
А реально розкажіть, як це відбувається?
Реально, по факту,
Оголошення, там, просвітницька робота, назначення дати числа, де, що і як.
ну дивіться, ну, в першу чергу розпочали свою роботу, вже розпочали комунальні служби. Вони перейшли на літній графік прибирання, в них є певний перелік, якби, речей, які вони мають виконувати.
Угу.
Ми, скажімо так, ці графіки, таку операційну дорожню карту, ми її вдосконалюємо із року в рік.
Угу.
Тобто це місця, маршрути, спосіб прибирання, тип прибирання. Я вам скажу навіть так, для того, щоб розробити таку схему і до пуття, простими словами, до пуття прибирати, вот, то не раз Я особисто просто беру, сідаю в машину там, з комунальниками.
Я ж про це я ж хочу, щоб було просто і зрозуміло для всіх.
Чи це буде вуличний пилосос, чи це буде снігоприбиральна техніка, якщо ми про зиму говоримо.
Угу. Угу.
Чи це буде, наприклад, там, робота комунальника. Разом з комунальниками так само дивимося, щось удосконалюємо, десь закуповуємо, дякуючи знову ж таки нашим спонсорам, закуповуємо певну якусь техніку. От, наприклад, цього року ми закупили зараз перший, і я думаю, що в дуже скорому часі буде і другий вуличний пилосос, ручний. Тобто не така велика машина, на яку треба дуже багато ресурсів.
А ви мрієте про велику машину?
А вона в нас є. Чому? Вона в нас є. Вінницьке шляхове управління прибирає вуличними пилососами стабільно, раз на тиждень з квітня місяця почнеться ця робота, там і вологе прибирання, і сухе прибирання.
Угу. Угу.
У нас є це все. Проте я просто говорю це до того, що, знаєте, це навіть більш, певно, особистісна річ моя. Я дуже сильно люблю порядок, особливо благоустрій. От я фанат цієї справи насправді.
І цей пилосос що допоможе зробити?
І мої люди дуже сильно люблять мене за це. Так от, і врахувавши таку новий якийсь досвід, який ми побачили в іншому комунальному підприємстві, в одному з комунальних підприємств Вінницької міської ради, ми побачили, що вони користуються такими от пилососами механічними, які, по суті, функціонують на кінетичній енергії.
Угу. Угу.
Ти його штовхаєш, він собі працює, не треба ніяких ресурсів там. Ти витрачаєш кошти один раз, максимум декілька, купуючи, комплектуючи, там щітки і так далі.
Угу.
Він функціонує без мотора, на кінетичній енергії. Він працює, ну, як пилосос, як дорожній пилосос, як всі бачать, в принципі, який
Угу. І ефект – це чистота.
ефект чистота 100%. Ну,
Як люди долучаються до акцій по прибиранню? Чи охоче, чи запитують про це, коли ми там вже наведемо порядок, готові вийти?
запитують. Запитують. І я дуже радий, що з року в рік лише збільшується, в принципі.
Кількість людей, так?
Збільшується, і це показує реально хорошу таку позитивну динаміку екосвідомості. Наші люди, у нас був захід минулого року, екодія, так, ну, сам, присвячений екосвідомості захід, який проходив на території Вінницького сільського старостинського округу. Це захід, це конференція була, це не суботник. Туди прийшло дуже багато людей з вінницьких хуторів, наприклад. І з Писарівки, Щіток так само. А з року в рік ми проводимо суботники, великі масштабні суботники. Це цілий рух, екосвідомий рух, їх там декілька десятків на місяць відбувається, де збирається дуже багато людей. Повірте, ми стільки вивозимо сміття. Тут питання, <laughs> таке цікаве питання, кожен раз ми знаходимо його все більше і більше, хоча прибираємо знову ж таки. Проте, але це вже Суміжне, ну, є це сміття, що ми зробимо? Вітром заноситься, якимись іншими людьми приноситься в тому числі. Але дуже багато. Реально люди хочуть прибирати, люди хочуть чистити довкілля навколо себе. Не просто прибирати, люди хочуть, наприклад, дивитися за рослинами, доглядати там посадки, доглядати за якимись різними там рощами і так далі. У нас є дуже гарні місцини, наприклад, в Щітках. От одна з таких місцин – це став Тарасиш, на якому досить недавно висадила ініціативна група, яка доглядає за ставком, висадили майже 500 ялинок.
Це зона відпочинку ваша місцева, яка прекрасна, яку полюбляють місцеві жителі, так?
Це зона відпочинку, комунальна зона відпочинку, да. Її дуже люблять місцеві жителі, вона також має трошки таке історичне підґрунтя, і там дуже багато людей відпочиває, особливо влітку. Вінничани туди почали їздити, я вам скажу чесно, дуже багато вінничан.
Там якось налагодили, є місця для відпочинку, що там є в цій зоні?
Ми подались перший рік, як приєднались до Великої Вінниці, на конкурс бюджету громадських ініціатив.
Угу.
І його виграли. Люди проголосували, виграли. Проект складався з чого? З пляжу. З пляжу, комунального пляжу, який буде доступний всім, який буде зручний, на який можуть прийти як старше населення, так і молодше населення, тобто розрахований якби на різну категорію кінцевого бенефіціара цього пляжу. Ініціативна група, яка була створена рік по тому, почала доглядати за ставком більш системніше в плані органіки, наприклад. Вони почистили, здійснили певні в межах благоустрою заходи, досить багато. Зарибили. Працювали над тим, як зробити ставок доступним для маломобільного населення, що є дуже важливо.
Що є важливо дуже, так.
І це велика така комплексна робота. Люди, які приїжджають, я ж вам кажу, приїжджають туди вінничани, люди, які проживають в Вінниці, і вони диво дивуються, що є такі дійсно гарні місця.
Це лише один із екологічних проєктів, але наскільки я розумію, то це один із важливих напрямків, який є пріоритетом вашого старостинського округу.
Один з 100%. Це зелений курс, який сповідує вся Вінницька міська територіальна громада, ну і ми в тому числі.
Які плани на завершення таке питання традиційне, а які у вас плани на 2024 рік? А якщо серйозно, то який пріоритет, що ви хочете зробити, окрім відкриття молодіжного центру, що є вагомим таким досягненням, тому що якщо він запрацює і коли він запрацює, тобто питання не якщо, а коли він запрацює, то звісно, що це активізує життя молоді, це дасть нові можливості для молоді і навчання, для отримання якихось послуг, і для розвитку. Ну, тобто, взагалі, це центр такий буде руху молодіжного. А що іще ви плануєте відкрити, зробити, поновити, покращити?
Тому що життя, як ви самі неодноразово говорили, не стоїть на місці, і час вимагає нових змін і якісних, звісно.
100% час вимагає руху. Щодо планів, я, певно, розподілю на дві частини. Перша частина і найпріоритетніша – це допомога нашим військовим. В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ми працюємо спільно з нашими партнерами. Це велика така сім'я, велика родина, велика команда. І цьогоріч ми вже запланували такі, як передачу і мобільних бань саме від нашого округу військовим. Також ми долучаємося усією громадою щодо підтримки в плані аксесуарів до зброї, назвемо це так. Не буду казати.
Ви так делікатно назвали це. Всім зрозуміло, що це потрібно, так.
Делікатно назву, да. Не можу, я просто не можу це озвучити якби так, як воно називається. Хай це буде так, аксесуари до зброї. І допомога нашим військовим, як я вже сказав, це пріоритет номер один. Але, звісно, є життя тут, за яке борються наші військові. Ми не можемо, як я завжди кажу, от вже третій рік, на жаль, пішов, ми не можемо скласти руки, повісити носа і сказати, що от, ну все, якби це неправильний буде підхід 100%. Тому ми продовжуємо наш розвиток в рамках адекватного, в рамках логічного. І 100%, як ми для себе прийняли такий курс одразу після приєднання до Великої Вінниці, це, якщо узагальнити, зміна соціальних комунікацій. Це збільшення жвавості в наших округах, збільшення інвестиційної привабливості. Як, наприклад, в Вінницьких хуторах ми збільшуємо центр, створюємо нові локації, які об'єднуємо в один єдиний пул, і вони дають можливість людям отримати якісь прогулянкові зони, зони, де можна, наприклад, здійснити покупки в магазинах або отримати якусь сферу послуг.
Це покращить логістику.
Це покращить все, по суті. Тому що якщо ми, ну серйозно, давайте так візьмемо, до приходу Вінниці в сільські населені пункти, які оточують Вінницю, до створення Вінницької міської великої територіальної громади, в селах життєдіяльність не була на такому жвавому рівні, на якому вона зараз є. А що вона складається? Це ж, як я вже казав, це дозвілля, це бізнес, який створює бізнес, це належна освіта, Це належна соціальна підтримка.
Угу. Можливості, інші можливості, ширший спектр можливостей.
Так, так. Якщо ми згадаємо, наприклад, то 2 десятиріччя тому і Вінниця не була такою, як вона сьогодні є.
Звісно, змінилось.
От тому і ми йдемо до того, щоб через 2 десятиріччя можна було не впізнати нас, а ми з таким, знаєте, з гарним, хай воно буде так, шлейфом, згадували оці пройдені роки.
Швидше.
От тому зараз ми заклали фундамент і йдемо до світлого майбутнього. Світлого майбутнього нашої країни і нашої територіальної громади, і, відповідно, нашого старостинського округу.
Владиславе, я щиро дякую. Я розумію, що про свій старостинський округ ви можете говорити довго і з великою любов'ю.
Довго.
Бажаю, щоб ваші плани реалізувались, а про ось те, які зміни відбуваються безпосередньо в кожному селі старостинського округу, звісно, ви іще поділитесь, що буде відбуватися, які будуть результати того весняного прибирання, скільки вивезли тонн сміття, скільки машин.
Обов'язково.
Ну і, звісно, сил всім жителям округу донатити, допомагати, не втрачати віри, зберігати психоемоційний стан. Ну а наша знімальна група обов'язково відвідає молодіжний простір, який має унікальну назву «Молодіжний хутір». Мені вона дуже подобається. А я нагадую нашим телеглядачам, що гостем сьогоднішнього нашого ефіру був староста Вінницько-Хутірського старостинського округу у Вінницької міської ради Владислав Кривешко. Бережіть себе і залишайтеся з телевізійним каналом «Вінниччина». Щасти вам!